Доброго дня, мене звати Софія Буртак, і я є менторкою лабораторії стійкості для організаційного розвитку наших громадських організацій. Я сьогодні хочу поділитися з вами одним з рецептів успішної організації і розвитку організаційної структури. В першу чергу, чому в організації потрібні члени? Дуже проста відповідь: в законодавстві України громадські організації є членськими організаціями. І ми зараз розберемося, чому ця активність членів і її керівних органів є гарним показником для демократичного розвитку і дає дуже великі перспективи для стратегії організації. В першу чергу, члени організації і членкині організації – це люди, які зацікавлені, які прийшли з певною метою, об'єдналися з цією метою, інституціалізували організацію, зареєстрували її і відповідним чином далі мають управляти і керувати. Давайте розберемося в термінах і розділимо собі поняття керівництва і питання управління в організації. А коли ми говоримо керівництво, ми маємо на увазі членів організації, які здійснюють безпосередній контроль, участь в організації і, до прикладу, збираються на загальні збори і створюють ті рішення, їх в протоколах прописують для того, щоб ця організація могла рішення свої донести до державного реєстратора, до партнерських організацій і виконувати відповідно на рівні операційної діяльності. А керівництвом також буде і правління організації. Це є виборні органи, які сформовані із числа членів і на яких покладені певні функції, про які ми теж сьогодні з вами поговоримо. Що ж таке управління? Давайте вживати термін управління у розрізі операційної діяльності, оскільки організація може функціонувати кожен день, мати дуже багато активностей, щоденних витрат, формується певний склад виконавчої дирекції, менеджменту організації або програмних офісерів, програмних координаторів і інших структур. І відповідно, коли у членській організації є напрям діяльності прийняття рішень, створення її демократичної структури і напрям щоденного операційного впровадження, то ці ролі мають бути чітко означені, інколи розділені на основі документів, і ми з ними з вами зараз розберемося. А в першу чергу, коли ми говоримо про організацію, ми розуміємо, що організація є громадською, отже відкритою, і має здійснюватися демократичне управління.
Ми говоримо також, що це є цінності і принципи, які витікають із цих цінностей. Демократія – це здорова атмосфера, це прозорість, це виборність органів, це змінюваність складу цих органів, і також це є можливість організації залучати нових членів. А також ми говоримо про те, що підзвітність, яка теж прописана в законодавстві, вона стосується як і внутрішнього звіту перед своїми членами, і це відбувається знову ж таки на загальних зборах, на річній основі, але також і перед суспільством. Воно відбувається різними засобами, якими володіє організація. Вебсайти, комунікації, друковані звіти. Але також воно не є лише обов'язком, воно створює можливості популяризувати свою діяльність, залучати нові ресурси і примножувати свої ідеї у вигляді проєктів, програм, знаходячи підтримку. Також ми говоримо одним з таких стовпів управління у здоровій, гарній організації – це стратегічне лідерство. Ми бачимо, що багато організацій розвивається і з часом зупиняється. І дуже сильно покладається на одноосібного лідера чи лідерку. Це теж створює певні обмеження. Я, в свою чергу, говорю про лідерство стратегічне і, скоріше, командне, як командна робота, як командне вирішення завдань і як спадковість і тяглість діяльності організації, яка не покладається лише на одну людину. Ми з вами будемо говорити також і про правління, не лише як про керівний орган, який повинен бути створений в виборний і має бути працюючим у членській організації, але також це є взаємозаміняємість людей, це є колективна відповідальність і взаємодоповнення один одного. Ми базуємо свою роботу в громадських організаціях, зокрема я в своїй організації, з тими підопічними моїми підменторськими організаціями, для того, щоб урядування, управління і керівництво в організації набувало цього принципу доброго, інклюзивного врядування. Що це означає? Є кілька принципів, і на інфографіці, я сподіваюся, ви з ними ознайомитеся, бо в мене для вас їх 12. Це є участь, представництво і проведення виборів чесно.
Участь членів організації в діяльності організації є ключовою. Саме тому ця організація і створювалась, така була її мета і така її місія. Представництво теж важливе, тому що керівні органи покладають на себе обов'язки представляти місію, мету і її втілювати. А виборність на посадах голови, членів правління, наглядової ради дозволяє процедуру ще раз і ще раз поновлювати з тою частотою, на тих засадах, які прописані у статуті. Ми говоримо про чутливість до різноманітності. Це є принцип доброго управління, коли різні погляди можуть втілитися у проекти. І дуже часто соціальні питання, питання культурного розвитку є чутливими. І громадський сектор, громадська організація, власне, це інтегрує в свою діяльність як принцип також власного управління і власного розвитку. Ми говоримо про принцип доброго управління як ефективність і результативність, бо створюючи плани, проекти, програми, ми говоримо про індикатори, про досягнення цих результатів через кількісні і якісні показники. Таким чином і будуть ухвалювати рішення певні органи або збори, або правління, для того, щоб це не перетворювалося просто в клуб по інтересах. Ми говоримо про принцип відкритості і прозорості. Дуже практичний принцип, тому що це про публікацію результатів, про звітність за використані кошти, звітність за проведені заходи, і вона теж налаштовує на гарну репутацію, а репутація, в свою чергу, віддає назад в організацію. Ми говоримо про верховенство права, і за принципом доброго управління ми схиляємося до чинного законодавства національного, ми схиляємося до того, що прописано в статуті, в положеннях і в тому, яка політика внутрішня в організації є закладена, але яка не суперечить чинному законодавству. Ми говоримо про етичний кодекс або етичну поведінку. Це стосується як комунікації етичної всередині команди, так і комунікації організації назовні. І етика, етичні кодекси для кожної організації – це не лише там папірець, який ставиться на полицю, це фактично безпека кожної людини приходити в таку організацію і бути внутрішньо у безпеці. Також ми говоримо про компетентність і таку віддачу, ємність віддачі експертизи в організації. А згідно досліджень фонду «Відродження» ми бачили разом з вами, що компетенція і рівень експертизи сьогодні в громадському секторі інколи перевищує навіть сферу бізнесу і професійні сфери. Це досягнулося не просто якимось дивним чином. Це велика праця громадського сектору і його професіоналізація в певних сферах. І експертиза, яку на сьогодні має громадський сектор, громадська організація, він також є частиною принципу доброго управління і тих критеріїв, які ми собі ставимо. Ми говоримо довгострокову орієнтацію і стійкість своєї організації як принцип доброго врядування саме тому, що стратегічні плани і організація не створюються лише на виконання якогось певного проекту чи завдання, чи короткотермінової ідеї. Ми створюємо громадські організації на безстроковий період часу, і це дає нам велику можливість планувати стратегічно і далекоглядно. І таким чином мають ухвалюватися рішення, тому що особистий інтерес має поступатися інтересу громадської організації, спільноти, яка її формує. Ми говоримо про прозорий фінансовий менеджмент, також як принцип доброго управління. І коли ми розкладаємо це поняття, цей принцип на складові, ми маємо звітність загальних зборів, тобто органи управління, такі як правління, голова, звітує перед своїми членами на річній основі. Фінансові звіти можуть піддаватися аудитам, можуть найматися зовнішні або внутрішні ревізійні комісії. І таким чином ця звітність не лише перед органами державної влади, податковими, але внутрішні звіти, вони є важливою частиною вибудови довіри і доброго демократичного управління. Ми також говоримо про принцип культурного різноманіття, соціальної згуртованості і прав людини. Багато з наших громадських організацій саме працюють в секторі захисту або культури, або прав, або розбудови гарного громадянського суспільства. І принцип має бути також спрямований внутрішньо, на внутрішні принципи роботи організації. Чим регламентується загалом діяльність громадської організації? В першу чергу у нас є закони. На рівні законів є закон про об'єднання громадян, який є керуючим і основним для нашої діяльності. Однак на основі одного закону ми не можемо розвинути ні структуру, ні діяльність організації. Тому кожна організація має регламентуватися своїм статутом і внутрішніми, можливо, правилами, можливо, положеннями, політиками і кодексами. І, власне, те, що є внутрішньо напрацьоване в організації, воно розкриває суть, воно показує динаміку процесів в організації і кристалізує ту мету, з якою була створена і заради чого організація реєструвалася, інституціалізувалася.
І таким четвертим елементом, чим керуються наші адміністративні відділи, це є протоколи, накази і розпорядження. Це все є елементами загальної структури, і вони не мають суперечити також одна одній. Якщо ми говоримо про організаційну структуру і рівень прийняття рішень, то в першу чергу, звичайно, мають бути члени організації, оскільки організація членська. З цих членів організації членкинь формуються загальні збори. Вони, власне, у вас всіх були установчими, які організацію створювали, а на майбутнє вони будуть називатися загальними, які будуть приймати звіти і формувати основні загальні рішення в організації. Ці члени можуть бути вибрані у органи керівництва або органи ревізії, нагляду у організації. Відповідно, ми говоримо про правління, які відповідають за розробку стратегій, політик, тактик в організації. Ми говоримо про голову організації, який або яка набуває представницьких функцій і представляє організацію перед третіми особами. Говоримо про виконавчого директора або директорку, або менеджерку менеджера. Тут ми говоримо вже рівень реалізації планів, проєктів, стратегій і втілення їх в життя, в діяльність, в заходи організації. І говоримо також про функцію ревізії або нагляду, в залежності, як у вашому статуті це написано. А якщо намалювати собі цю структуру, то рівень вищого такого представництва в організації, рівень прийняття найважливіших рішень – це є рівень членів організації, які збираються на загальні збори. Якщо ми говоримо про рівень втілення цих рішень, рівень прийняття оперативних рішень, це колективний орган, буквально там 3, 5, 9 осіб обрані управлінні саме організації. І коли ми говоримо про втілення проєктів, реалізацію, щоденні заходи, це йдеться про рівень менеджменту або виконавчого директора, або директорки, яка наймана і може управляти далі персоналом, бухгалтерами чи, можливо, спеціалістами, експертами. Що дає така структура в кожній організації? Вона не мусить бути складена з дуже багатьох людей, але дуже важливо, щоб дотримувалася, власне, розподіл обов'язків і структура всередині організації.
Це дає можливість зберігати про етичний кодекс, про який ми вже говорили. Це дає можливість прозорості і підзвітності у діяльності організації, і це дає можливість розвивати таку внутрішню спроможність організації, коли органи керівництва, тобто правління, загальні збори, можуть делегувати виконання найманим і оплачуваним людям, які виконують і реалізовують цю місію на щоденній основі. І інколи в нас в організаціях ці ролі співпадають. В цьому також немає нічого поганого. Єдине, що має бути, це прописані політики, прописані структури і прописані ролі і обов'язки тих людей, які залучені до організації. Ми, коли уявляємо собі свою організацію, завжди маємо розуміти про набір певних обов'язків, навіть якщо вони стосуються виборних органів, органів, які не оплачувані, скажімо, в організації. Але це не зовсім посадові обов'язки, це не зовсім те, про що з вами говорять в адміністративному плані наші ментори. Я говорю про рівень організаційної такої стійкості, тобто ролі і обов'язки, скажімо, членів правління. Перше, це вони повинні брати участь в засіданнях особисто. Немає в нас передоручення іншим особам. Вони також мають брати участь в засіданні з точки зору активного надання своїх рекомендацій, ідей. Вони розглядають питання, приймають щодо них рішення і беруть відповідальність також за ці рішення. А якщо ми, наприклад, ілюструємо і уявимо собі організацію, яка працює в сфері культурного розвитку, і правління організації буде вирішувати, чи ця організація має займатися етнографічною розвідкою, чи організація має працювати на рівні створення продукту національного і розвитку промоції саме в сфері створення продукту. Правління буде вирішувати, чи ця організація буде надавати послуги оплачувано, чи буде надавати їх на волонтерських засадах. Правління буде розглядати ресурси, які наявні в організації, складаються, наприклад, з членських внесків, чи буде подаватися на програму підтримки від місцевої влади, національної влади чи міжнародних організацій. Всі ці засоби, можливості мають бути обговорені колективним органом на рівні правління. Їхні рішення мають бути затверджені. Що означає затверджені? Написані в першу чергу.
оформлені належним чином у протоколі засідання правління і посвідчені головою або головуючим, головуючою на засіданні та секретарем. Чому це важливо? Невже ми не можемо обговорити гарно між собою, попити чаю, і це буде рішенням? Ні, в організації так не можна. В організації має бути документ, який посвідчує прийняті рішення і ту відповідальність, яку на себе цей колективний орган правління взяв. В іншому випадку дуже важко буде і на партнерському рівні, партнерським організаціям, і також навіть всередині своєї команди відслідкувати, які рішення були прийняті. Це історія і тяглість організації. Хто за ці рішення також візьме на себе відповідальність або навіть запам'ятає їх, що їх потрібно виконувати. І на рівні виконання їх інакше буде важко передати на виконання тим людям, які залучені в безпосередню активність, організацію цих заходів. Тому рівень комунікації і засідань правління – це дуже гарна практика демократії, це дуже гарна структура прийняття рішення і їх протоколювання. І для мене, для того, щоб цей секретаріат з протоколюванням виглядав довершено, це мистецтво, як багато-багато дискусій, багато слів і думок вкласти в дуже коротке, чітке і таке влучне формулювання, тому що протокол не має займати у вас більше, ніж 2-3 сторінки. Тобто це ще й, крім навчання демократії, це є навчання лаконічності і влучності. Ми також згадали з вами за роль голови організації. Або в випадку, коли ми ведемо засідання, це роль головуючого. Тому що це дуже гарна фасилітаційна роль. І роль головуючого не поприймати всі рішення, не знати за все, що треба робити в організації, а гарно організувати роботу, дискусію, задавати правильні запитання, вислідковувати напрямок і призводити всі дискусії до прийнятих рішень, до результату. Для того, щоб гарно працювало, з мого досвіду, правління, має бути якийсь результат на виході кожної зустрічі. От тоді існує відчуття, що наші органи там, керівництва, наші засідання чи збори, вони проходять дійсно продуктивно. Коли є відчуття рішень, які прийняті, коли ці рішення зрозумілі і доводяться до виконання.
Ми також говоримо про те, що є можливості залучати різні ролі, які допомагають. І коли в правлінні кожен і кожна членкиня правління має якусь певну функцію і роль, так робиться навіть цікавіше. Ми говоримо про те, що може хтось стати секретарем правління, хтось може стати скарбником і відслідковувати фінансові ресурси, хтось може зайнятися організацією і залученням зовнішніх коштів. Тобто ця роль і це значення, яке має кожна людина у правлінні, воно дає можливість розкритися і талантам, і віддати в організації також свої експертні знання. Ефективність також має значення. Коли ми будемо зустрічатися, як я говорила, і пити просто чай, і це буде приємне спілкування, то це не зовсім про організацію, це не зовсім про принципи демократичного врядування, які мають критерії ефективності. Відповідно, є певна задана законодавством і практиками, добрими практиками, послідовність роботи із управлінням організації. Перше, загальні збори. Вони мають проводитися щороку. Вони мають бути оголошеними для людей за 10 днів для того, щоб зібрати і підготувати своїх членів і членкинь. Вони мають мати перелік вже наперед заданих питань. Можлива якась участь також членів організації додати запитання, але проекти порядку денного, проекти рішень мають бути готові. Легітимність загальних зборів визначається у вашому статуті кворумом присутності на зборах, а прийняття рішень кворумом, який прийшов у прийнятті більшістю, меншістю чи якоюсь частиною присутніх членів, які голосують за чи проти цих рішень. І прийняті рішення мають відносно вашого статуту теж різне значення. Ви не зможете ліквідувати, скажімо, організацію або внести зміни до статуту, якщо у вас на зборах присутня меншість від членів і меншість, тобто без кворуму і без більшості простої буде голосувати. Це важливо не лише для того, щоб просто для загальних знань, але це важливо, що з цим протоколом ви підете до державного реєстратора, ви підете в органи влади і будете ці рішення потім реєструвати на рівні органів влади, і цю організацію будете щось у ній вводити, якісь певні зміни.
Також, чому ми говоримо зараз і чому я зараз цим відео мучу вас такими нюансами. Насправді, всі ці процедури, вони допомагають зробити збори цікавими, легкими і короткими, і результативними. Знаючи, як гарно підготуватися до зборів, що має бути готово ще перед тим, як ми закликали людей зібратися, воно допомагає дуже ефективно, швидко, безболісно, і люди будуть тільки з задоволенням приходити на засідання і на збори. Відповідно, про виборність, ми проводимо як громадські організації звітно-виборні збори щороку, або в залежності від терміну, який вказаний у вас в статуті, там що 3 роки чи що 5 виборність ваших органів, вони мають також бути дуже гарно промодерованими, профасилітованими. Голосування або висування кандидатів, або оголошення і підрахунок має бути наперед заготований. Бюлетні мають бути заготовані. Кандидати, які будуть балотуватися, мають активно брати участь, а не припрошуватися. В нашій українській культурі припрошування – це гарна процедура, гарний культурний феномен, але на загальних зборах це може затягнути години часу. Тому підготовка до загальних зборів має бути проведена заздалегідь. Ми говоримо також, що документи, які продукуються після загальних зборів, і ми з вами поділимося такими основними документами, і я буду рада з вами поспілкуватися, що це має бути, як формується протокол, як формується порядок денний, яким чином відбувається реєстрація членів, тобто має бути за певною зразком і схемою проведена реєстрація, протоколи, коли ви проводите вибори в лічильної комісії, бюлетні, якщо ви проводите вибори, наприклад, для таємного голосування. Це все документи, які ви потім зберігаєте як історію організації і як її легітимну нормативну складову. Коли ми говоримо про менші засідання, не загальні збори, а засідання, то ми дуже радимо їх проводити також регулярно. Не раз до року, а проводити як вправу, хоча би там раз на 3 місяці або кожного місяця. І також готуватися до того, навіщо ми збираємося. Має бути порядок денний в проєкті, мають бути якісь проєкти рішень, які нам потрібні ухвалити. І що би я сказала, напевно, найбільше додає такого драйву, це те, що має бути результат. Відчуття результату після кожного засідання дозволяє провести наступне.
І планування часу. За мого досвіду, я б ніколи не планувала довше, ніж 2 години тримати людей на онлайні чи на офлайні. Інструменти онлайну дозволяють провести також дуже ефективно, але не задовго. Якщо засідання або збори у вас відбуваються геть довго, дискусії гарячі, рішення не прийнято, краще оголосити перерву і провести наступного дня. Знову ж таки, для того, щоб не замучити людей процедурами, а вони від них отримували лише задоволення. А коли ми маємо засоби зв'язку онлайн, вони дозволяють використовувати дуже багато інструментів. І це теж додає певного присмаку технологізації і дає більше там такого задоволення користування онлайн-бордами, користування онлайн-голосуваннями, користування різними засобами для презентацій. Вони також є різні і бувають навіть дуже ілюстративні і динамічні. Щодо офлайн заходів, якщо ви їх плануєте з живою присутністю, то і приміщення має бути готове, і дошки, на яких ви будете працювати, і проектори, і все решта. Це теж дозволяє провести гарні, демократичні, прозорі, динамічні збори, які завершаться рішеннями, відчуттям задоволення участі в цій організації і відчуттям того, що люди долучені до професійної, такої високоінтелігентної і результативної організації. Дякую за увагу. Я сподіваюся, що секретаріат в наших організаціях, в громадському секторі, членство, формування демократичних органів управління – це буде дуже динамічна і ніколи не скучна робота.